двадцять першого вересня наш північний форпост Чернігів відзначив День міста. Цього року як місто-герой.
Це старовинне місто за свою довгу історію зіткнулося з безліччю викликів. Від татаро-монгольської орди тринадцятого століття до російських окупантів дві тисячі двадцять другого року.
Ну так, під час обстрілів в лютому та березні Чернігів зазнав величезних пошкоджень і величезних руйнацій. Але вже сьогодні архітектори пропонують яскраві проєкти з відновлення та оновлення міста.
А про готовність допомогти фінансово у відновленні Чернігівщині оголосили представники Франції, Норвегії та Латвії.
Ну, з оптимізмом дивимося в майбутнє та не забуваємо про минуле, звичайно ж. Ранок вдома продовжує рубрика «Дивовижна історія».
Це невелике прикордонне місто одне з перших прийняло удар російських загарбників. Протягом лютого та березня дві тисячі двадцять другого року Чернігів зазнав великих руйнувань від обстрілів окупантів, проте вистояв і цим захистив Київ. Чернігів не вперше відіграє вагому історичну роль. Ось п'ять основних фактів із його минулого. Укріплене місто на річці Десна ще в сьомому столітті заснувало плем'я сіверян. Ймовірно, назва Чернігів походить від імені першого місцевого князя Чорного або ж від густих чорних лісів навколо. Втім, сказати напевно сьогодні не може ніхто. Вперше Чернігів згадується як місто в повісті временних літ дев'ятсот сьомого року. Князь Олег після перемоги під Константинополем наклав данину на греків, тож вони мали платити окремо Києву, Чернігову та іншим містам Русі. Тобто Чернігів згадується одразу після Києва, що красномовно свідчить про його значення. тисяча двадцять четвертого року поблизу Чернігова зіткнулися основні претенденти на київський престол – Ярослав Мудрий і Мстислав Хоробрий. Їхні війська зустрілися в Лиственській битві, де слов'янські воїни Мстислава вперше в історії розбили вікінгів, які допомагали Ярославу. Проте брати все ж таки примирилися, та Ярослав став князем у Києві, а Мстислав якраз у Чернігові. Він розпочав велику розбудову міста і заклав Спасо-Преображенський собор. Ця церква досі залишається однією з найстаріших кам'яних споруд часів Давньої Русі на території України. На початку тринадцятого століття Чернігів став мегаполісом та одним з найбільших середньовічних міст усієї Європи. Тут проживало майже двадцять тисяч осіб, при тому, що великі міста того часу налічували лише десять тисяч. Серед іншого, тут виробляли цеглу, знаряддя праці для селян та ювелірні прикраси. Втім, розквіт міста трагічно перервали татаро-монголи. Згідно з літописами, чернігівський князь Михайло Всеволодович намагався домовитись із ханом Батиєм і зберегти місто, але кочівник-язичник вимагав від християнина зректись віри.
Михайло відмовився та був убитий, а Чернігів ущент спалили татаро-монголи. Проте місто продовжило існувати і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях стало спершу військовим форпостом Великого князівства Литовського, а потім Московії. Згодом Чернігів потрапив під польський контроль та тисяча шістсот двадцять третього року отримав від короля Сигізмунда третього привілеї магдебурзького права, які також мав Львів та інші великі міста того часу. Втім, Польща почала перетворювати чернігівські православні храми на католицькі, і тим викликала обурення місцевих українців, котрі складали абсолютну більшість населення. Тож коли тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький підняв повстання проти польської корони, Чернігів одним із перших підтримав нового гетьмана. Місто стало центром Чернігівського полку козацько-гетьманської держави. Однак після низки поразок і смерті Хмельницького воно знову опинилося під владою Московії. Російська імперія намагалась колонізувати Чернігів своїми військовими та робітниками, але невдало. Бо й тут, зрештою, розквітло українське культурне відродження кінця дев'ятнадцятого століття. Варто лишень пригадати, що саме в Чернігові творив класик української літератури Михайло Коцюбинський, чиї твори не раз забороняли цензори. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Чернігів із готовністю приєднався до незалежної Української Народної Республіки та, як і вона сама, не втримався перед навалою більшовиків. Проте схоже, що радянська окупація в багатій історії цього давнього українського міста таки була останньою.